Бойова робота артилеристів, небезпечні знахідки саперів та як воює піхота, коли до ворога сотня метрів. Вітаю! Це ВОЄНКОР. Мене звати Яна Загорська. Про події на фронті цього тижня розкажу я і наші воєнкори. Лягли під танк. Обкатку танком на полігоні проходять навіть досвідчені бійці з бойовим досвідом. Аби подолати страх та перевірити себе на міцність, це психологічне випробування пройшла і наша Олена Гаврилюк. Зараз Олена з нами на зв'язку і готова поділитися враженнями. Олена, вітаю!
Усім вітання з Лиманського напрямку.
Розкажи про свої враження, будь ласка.
Враження дійсно супер. Я можу поділитися з вами тим, що цю обкатку я проходила двічі, а не як один раз ви побачите у моєму сюжеті. Перший раз, коли ти проходиш обкатку, ти встаєш з-під танку, ти дезорієнтована, пил, бруд, все летить тобі в обличчя. В якийсь момент ти навіть е, втрачаєш відчуття простору. А я е, вставала для того, аби записати стендап, а наші бійці повинні виконувати, продовжувати виконувати своє бойове завдання безпосередньо після того, як їх обкатали танком.
Олена, скажи, будь ласка, чи ділилися хлопці, чи знадобилась така вправа їм у реальному бою?
Так, всі ці хлопці, е, безпосередньо це був підрозділ шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Всі ці хлопці пройшли важкі бої на Херсонському напрямку, вони були у Бахмуті, е, тобто вони мають великий бойовий досвід. Але час від часу вони проходять таку обкатку танком. Е, є така особливість людського організму, що е, страх інколи притуплюється, тому командири для того, аби підняти це відчуття страху, щоб людина вміла себе поводити перед такою великою габаритною технікою, е, проводять такі е, навчання, коли хлопці лягають під танк і їх обкатують.
Дуже дякую, Олена.
Я хочу додати, що всі подробиці того, як ми разом ми з хлопцями проходили обкатку танком, ви можете побачити у моєму сюжеті просто зараз.
Обкатка танком – це один із основних елементів комплексної психологічної підготовки бійця. Її проходять навіть армійці з великим бойовим досвідом. Зокрема, бійці шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Воїн Дикий каже, що такі навчання дуже потрібні.
Наша бригада, в принципі, завжди в гарячих точках, вона виконує свої бойові завдання. І хлопці молодці, хлопці тримаються, хлопці навчаються. І навчання завжди це є залог успіху. Навчатись потрібно, це зміцнює, в принципі, бойовий дух, і людина, як, в принципі, попадає в бойові умови, вона не так сильно тіряється.
Перед будь-яким тренуванням командир обов'язково проводить інструктаж. Після цього хлопці прямують тренуватися. Я долучилася теж, аби перевірити себе на міцність.
Обкатка танком проводиться не для того, аби навчити хлопців лежати перед гусеничною технікою, а для того подолати страх перед великогабаритною технікою. Після виконання завдання хлопці повинні продовжувати виконувати бойове завдання.
Завтра кожен з цих бійців може опинитися не в навчальному, а в реальному бою. І йому потрібно буде знищити багатотонну ворожу машину разом із екіпажем.
Ви ж самі бачите, людина встає з пилі, весь потний, грязний, далі продовжує свою задачу виконувати. Йому в дальнішому це не буде мішати.
Аеророзвідку часто називають очами артилеристів. Спільна робота цих профі знищила не один десяток російської техніки. На бойову роботу вбивчого тандему їздила Євгенія Гордієнко.
Аеророзвідка – очі артилерії. Такої думки як і оператори дронів, так і самі артилеристи. І зараз ми дізнаємося, як працює цей тандем. Пильність аеророзвідки та влучність артилерії – проста запорука успішного бою. Такої думки командир артилерійського дивізіону Тихий. Його підрозділ працює з САУ «Акація». За час широкомасштабного вторгнення одна установка відстріляла півтори тисячі снарядів, а в дивізіоні Тихого таких чотири. Без аеророзвідки робота артилерії можлива, каже військовий, але продуктивність значно зменшиться.
Схема, виходить, налажена, командний пункт, льотчики і ми. Вони шукають нам цілі, ми працюємо по цим цілям. Всліпу зазвичай не стріляємо, тобто завжди стріляємо під коректуру для того, щоб було раціональне використання снарядів, щоб кожен снаряд лягав точно в ціль.
Оператор безпілотника «Йода» – мисливець за цілями. Сьогодні він шукатиме мішені для акації. Каже, що сучасна війна набула нових обрисів і Б П Л А в ній відіграють значну роль.
Зараз дронами дуже багато чого вирішується, дуже багато питань. Навіть тими ж самими, не тільки це може бути не тільки розвідка, ви ж самі прекрасно знаєте, це може бути і бомбардування з дронів. Що, наприклад, набагато легше зробити, чим прицілитися, там, я маю на увазі якимось мінометом попасти.
З дроном Йода працює більше року. Основні навички здобув у бойових умовах. Свою роботу вважає відповідальною і творчою.
Є цей азарт, що, наприклад, якщо ви працюєте на якійсь ділянці вже довгий час, ви вже все знаєте, у вас все відскакує від зубів, де що знаходиться. А є таке, от, а полечу-ка я подивлюся, може там щось зараз знайду, або там щось знайду. І оцей, ти постійно щось намагаєшся щось нове для себе знайти, відкрити, з різних кутів залетіти, понамагатися.
Чи то творчий аспект, чи то відточена професійність допомогли аеророзвідникам виявити потрібні цілі. Йода повідомляє координати артилеристам Тихого. Ті вже давно на поготові.
Заряжений.
Тандем артилерії та аеророзвідки знову доводить свою ефективність. Це лише один епізод їхньої плідної співпраці.
Щойно З С У звільняють населений пункт, туди заходять сапери. Їхня задача – якомога швидше очистити територію від вибухонебезпечних предметів, аби військові могли просуватися далі, а цивільні могли налагоджувати своє життя. Про неприємні сюрпризи і роботу саперів в бойових умовах у своєму матеріалі розкаже Олександр Осовський.
Під час тренувань сапери відпрацьовують різноманітні сценарії, максимально наближені до бойових. З одного боку їм треба знешкодити міни, що залишив ворог, з іншого – встановити пастки для загарбників.
Наші хлопці повинні пройти дорогу на виявлення міновибухових загороджень, танкові міни протипіхотні. Так же само зайти в посадку на назначену точку, виявити так же само невибухові, вибухові і невибухові можуть бути загородження.
Тарас ділиться тонкощами своєї роботи. Каже, сапери працюють у найгарячіших точках, заходять першими, щойно відступає ворог, а там, де намагається прорватися, їхнє загородження навпаки рятують позиції піхоти.
Для підриву техніки ворог найчастіше використовує міни ось такого типу Т М шістдесят два. І для того, щоб їх знешкодити, наші сапери працюють декількома групами. Перша з міношукачами знаходить їх, а друга група вже саме знешкоджує, адже дуже часто ворог залишає сюрпризи під мінами.
Хлопці вже великий бойовий досвід. Вони розміновували території на півдні України, де ворог застосовував засоби, заборонені Оттавськими конвенціями.
Найчастіше ну, на дорогах, відповідно, Т М шістдесят два. І а в лісах, в посадках, в основному МОН п'ятдесят, МОН сто, О З М, осколочні міни загороджувальні.
Еней бувалий сапер, та навіть його шокують моральні принципи російських окупантів.
Я не знаю, як в них хватає совісті і не знаю, як правильно пояснити, мінувати своїх хлопців, свої, ну, трупи своїх людей.
Сапери постійно вдосконалюються, щоб краще виявляти міни, розтяжки та інші пастки. Для них головне завдання – врятувати життя українських воїнів.
Піхота тримає удар. Поліна Коваленко побувала на позиціях, де відстань до ворога сягає трохи більше сотні метрів. Кажуть, його можна побачити навіть без бінокля. Чи вдається противнику штурмувати позиції наших військових, подивимось у матеріалі.
Важко заїхати, важко виїхати, дороги прострілюються.
Ця позиція на так званому нулі. До ворожих окопів тут дуже близько, тому піхотинець на псевдо Херсон уважно спостерігає за активністю загарбників.
До ворога звідси сто п'ятдесят — сто шістдесят метрів.
Противник так само слідкує за кожним кроком наших бійців, тому заміна позицій та підвіз боєприпасів вимагають ретельного планування.
Спостерігаємо кожні там дві-три хвилини, Дивимось в бінокль. Якщо спостереження не вести, то може пройти група Д Р Г.
Рашисти періодично намагаються штурмувати позиції наших захисників, але безуспішно.
Нема такого, що було більш-менш тихо, ти думаєш, о, я їду на, на, на цю СПшку знову, що буде тихо. <laughs> Ні, може бути зовсім не тихо. Тут не спрогнозуєш ніяк.
Після чергування піхотинці без діла теж не сидять. Вони будують нові укриття та облаштовують додаткові бліндажі. Кожного разу, коли приїжджаєш до хлопців на позиції, дивуєшся їх майстерності обладнання фортифікаційних споруд. Позаду мене хлопці викопали ціле містечко буквально за сто шістдесят метрів від противника. Як кажуть військові, чим глибше копаєш, тим здоровіше будеш. Ходити тут навіть з моїм ростом метр з кепкою дуже незручно. Дають хлопці мені і практичний урок, навчають, як пересуватися між позиціями. Нескладно е, йти швидко, нескладно швидко бігти, ну як тільки можеш. Е, найскладніше е, знайти собі укриття і, звичайно, ще поки ти йдеш, передивлятися під ноги, тому що росіяни залишають дуже багато сюрпризів, розтяжок і мін.
Військові кажуть, люблять палити ворога із градів. Накривають окупантів квадратами і завжди потрапляють в ціль. Що знищили цього разу, бачила Марія Бібік.
Зробимо вам адреналін.
Б М двадцять один «Град», як кажуть, розробка С Р С Р ще, трошки застаріла, але ефективна для покриття площі. Ну, ми працюємо вже точково, так якби артилерія, звичайно, нарізна. Ми вже навчилися якби точно наводити і вражати. Якби. Ми з першого до з другого, з третього пострілу.
Тільки що наші хлопці отримали координати та вже готуються відпрацьовувати по цілям з цього граду.
Командир або навідник заходить в кабіну, відкриває пульт командира. От пульт командира. На ньому є цифри, це кількість снарядів. Для цього потрібно вставити ключ командира. Це тангента. Вона зажимається і повертається вправо. Коли повертається вправо, йде за електричний струм вже до пакета, там дванадцять вольт. І тоді воно вже працює все.
Наводимося. Зараз будемо стріляти.
Кожна направляюча споряджується реактивним снарядом, тобі ж Р С. Вони у нас йдуть осколочно-фугасні. У них більший радіус там пораження цілей, але в основному, щоб була ціль відкрита, бо закриту ціль, та що бліндажа, нема смисла розбивати, бо не достане. Послідовність тут різна. Тобто ця буде перша ракета, це друга, це третя, четверта. Е, тому що така послідовність не дає пакету так сильно розхитуватись і воно його стабілізує.
Як можете бачити, наші хлопці випустили лише три ракети, і це тому, що кожна з них потрапила точно в ціль.
Якщо позиція в них не пристріляна, ну, вони не знають, де ми стоїмо, то це може бути день, два, три, доки вони вичислять, з якого квадрату ми працюємо, то це може бути дуже довго. А якщо вони вже знають, з якого квадрату ми працюємо, і примірно, що ми з того квадрату вже працювали, це може бути від п'яти до сімнадцяти хвилин. А може бути таке, що ми приїхали, не встигли пальнути, і прилетіло, ми такі, ех, до побачення.
Росіянам настільки дошкуляє наша артилерія, що вони навіть не жалкують ракет від С триста. Ви можете бачити вирву від однієї з них. Росіяни просто намагалися вполювати одну з наших гаубиць, але в них трохи не вийшло.
Це всі новини на сьогодні. Поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на ютуб канал Військового телебачення та не забудьте про дзвінок, аби не пропустити нові відео. Перемога вже близько. Слава Україні!